Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо робити розклад на ось такій гарній колоді. І таке буде у нас питання карта, як пройдуть ваші найближчі вихідні. От, тому вся у нас така, і ми будемо брати якусь карту. Так, ну дивіться, вихідні пройдуть дуже так позитивно. Хтось получить запрошення на якусь зустріч, хтось отримає навіть подарунок або якусь звістку, дуже приємну для вас. Це може бути від дітей, може бути від коханої людини, від дуже приємної для вас людини. Хтось може познайомитися в ці вихідні з такою людиною, яка буде вам дуже ну, підходити по вашому духу, так? Такі як саме ви, і вам буде дуже легко, дуже комфортно бути з цією людиною. Тому бажаю вам гарних вихідних, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, це ваша плата за цей розклад.